Ультиматум Дональда Трампа. Спочатку Марк Рубіо вчора після завершення перемовин в Парижі, а потім і Дональд Трамп в Білому домі заявили, що Сполучені Штати найближчим часом можуть вийти в якості посередника з перемовин по припиненню війни між Росією та Україною. Вони заявили, що це станеться, якщо Сполучені Штати не побачать справжнього зацікавлення і погодження Росії і України на припинення бойових дій, що є першочерговою вимогою Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп, як і Марк Рубіо, заявили, що вони не будуть домовлятися про домовленості і вести перемовини заради перемовин тижнями і місяцями. Вони чекають реальних результатів на протязі найближчих днів. Також вони заявили, що в разі чого вони дійсно вийдуть з цих перемовин, адже для них є більш цікаві теми і більш глобальні питання у світі. А цю проблему тоді вони просто скинуть на Європу і на Україну. Стосовно того, чи можна надалі в такому випадку сподіватися на допомогу Сполучених Штатів Америки, думаю, що і так все зрозуміло, адже зовсім нещодавно Дональд Трамп відмовив навіть в продажу протиповітряних систем «Петріот» і ракет до них, що не є наступальною зброєю. А не в цьому він відмовив. Не те, що допомагати, а навіть продавати Зеленському він відмовив. Також це показує ціну чергових слів найвеличнішого з перемовників Єрмака, Сибіги і Умєрова про те, що Єрмак заявив, що в Парижі на перемовинах між Сполученими Штатами, Європою і Україною щодо припинення війни досягнуто неймовірних результатів. Ну, може, це і є неймовірний результат, що американці тепер ставлять просто ультиматум. Або ви погоджуєтесь на припинення бойових дій, або ми взагалі полишаємо вас сам на сам із Росією. Чи зацікавлена в цьому Росія? Я впевнений, що Путін буде лише плескати в долоні, якщо Сполучені Штати вийдуть з перемовин і полишать Україну сам на сам з Росією, тому що в цьому випадку Україні доведеться заряджати європейську потужність в українську незламність. Адже навіть якщо Європа й даватиме якісь там гроші, то зброї просто немає де купити. Росія ж? Росія має внутрішні ресурси, як і стосовно мобілізації, адже ванюшки готові за бабки йти помирати, грати в руську рулетку. Їх не відловлюють по вулицям.
Північна Корея буде поставляти боєприпаси, Іран також буде продовжувати допомагати. Ну і Китай. Китай також включиться по повній допомагати Рашці, особливо після того, як Україна останніми днями то ловила китайських найманців і показувала це, що начебто це Китай офіційно відправляє військових в Україну, а то останніми днями взагалі заявляли про те, що вже і вибухівка китайська, і артилерія якась є. Тобто, ну, драконять Китай по повній і роблять все, аби Китай також по повній включився ще більше допомагати Росії. Чи впаде одразу Україна після цього? Ну, звісно, що ні. Ще деякий час українці продовжуватимуть боротися. І війна триватиме лише за рахунок життів і героїзму звичайних українців. Лише звичайних українців. А що наша недовлада? Ну, а наша недовлада буде якомога довше відтягувати припинення бойових дій, адже припинення бойових дій – це одночасно їхній політичний, а декого і фізичний кінець. Тому вони будуть, повторюю, продовжувати те, аби Україна незламно боролася. І ми ознаки цього вже бачимо, адже Зеленський сьогодні заявив, що Україна разом із європейськими партнерами готує нову безпекову архітектуру. Я тут записав дещо, щоб не забути. У нас вже була Кримська платформа, безпрецедентні гарантії безпеки, глобальні саміти миру, плани перемоги, плани стійкості, всеохоплюючий план захисту. А от тепер тримайте нову безпекову архітектуру. І якщо чесно, то от дивує от невдячність цих свідомих українців, яким скільки не пообіцяй, то все мало. І знаєте, мене вже до блювотіння нудить від цього генератора випадкових планів. А може й не випадкових. Можливо, це і є справжнім планом зеленого ліквідатора України.